20 листопада в рамках Талінського кінофестивалю «Темні ночі» відбувся старт міжнародної ініціативи «Жовто-блакитні метелики».
Ініціатива «Жовто-блакитні метелики» покликана привернути увагу всього світу до трагедії українських дітей, яких Росія незаконно вивезла і викрала. Чому символом акції вибрано метелик? Тому що метелик – це образ дитинства, це образ крихкості, але водночас і надії, надії на відновлення.
Цій події передував пікет, який творча група провела перед посольством Російської Федерації в Таллінні. Спеціальний захід «Жовто-блакитні метелики» був приурочений до Дня захисту дітей, який Україна відтепер відзначатиме щороку у Всесвітній день дитини. Під час заходу з промовами виступили перша леді Естонії Сір'є Каріс, посол України в Естонії Володимир Боєчко, міністр оборони Естонії Ханно Певкур, а також було продемонстроване відеозвернення омбудсмана України Дмитра Лубінця.
Ukraine and its children have never been far from my thoughts.
Україна та її діти ніколи не були далеко від моїх думок.
Each time I have visited Ukraine, I have met children and families who are incredibly brave and warm-hearted.
Кожного разу, коли я відчувала Україну, я зустрічала дітей і родини неймовірно хоробрі та щирі серцем. Для більшості цих дітей війна була не просто частиною життя, це все, що вони коли-небудь знали.
It has been all they have ever known. Moments like this remind me how much support and care young people need, especially during uncertain times.
Такі моменти нагадують мені, наскільки багато підтримки та турботи потребують молоді люди, особливо у часи невизначеності.
На завершення заходу був продемонстрований документальний хореографічний кінофільм «Жовто-блакитні метелики», створений за підтримки Українського культурного фонду.
Сьогодні відбулася наша прем'єра фільму «Жовто-блакитні метелики». І не тільки фільму, а і акції «Жовто-блакитні метелики», яка народжувалась разом з нашим фільмом. Ми в Таллінні, ми сповнені емоцій глядачів, поважних гостей, які були на нашій акції, українських дітей, які зворушили нас до сліз і створили цей вечір теплим. Сьогодні День захисту дітей. Цей день неймовірно важливий, особливо для нас, українців.
Сьогодні вже ось відбулася наша прем'єра фільму «Жовто-блакитні метелики». І емоції вони переповнюють. Ми почули стільки слів вдячності, важко, стільки посмішок і сліз в один момент. Плакали всі. І я дуже щаслива, що все ж таки наша нація настільки сильна, ми, українці, сильні, ми творці сильні, і ми продовжуємо, творимо і будемо дуже голосно кричати про те, що Україна талановита і кожна дитина Кожна людина має шанс на своє щасливе життя.
Спеціальний захід «Жовто-блакитні метелики» був реалізований Таллінським кінофестивалем спільно з Державним агентством України з питань кіно.
Не так багато є українських фільмів, які висвітлюють непросте питання збереження дитинства, відновлення дитячого світу. Цей фільм, який висвітлює такі непрості болючі теми, це вкрай важлива робота, тому я щиро вдячний всій команді, а надзвичайно вдячний Таллінському міжнародному кінофестивалю за те, що вони показуються тут, на майданчику, на європейському майданчику, на фестивалі класу А, який поважають у всьому світі. Це для України вкрай важливо і є справжньою підтримкою.
How I could say no, because it is such an important thing to support the children who suffered by the war.
Як я могла сказати ні? Адже це так важливо підтримувати дітей, які постраждали від війни.
And for me, it is very close topic also how, let's say, art is like medicine, like part of the therapy.
І для мене це дуже близька тема, а саме мистецтво як медицина, як частина терапії, вкотре ми доводимо важливість мистецтва та культури.
And it is once more we are proving importance of the art and culture.
Завершилась подія написанням листів, послань українським дітям, яких Росія незаконно викрала, щоб вони знали: світ про них пам'ятає і чекає їхнього повернення.